Ви не втомились заробляти гроші? Я реально, прикиньте, кожен місяць треба заробляти гроші. Чого не можна, ну, типа, раз заробити гроші і все, більш ніколи не заробляти гроші? Ну, типа, в принципі, можна, да, якщо ти в Україні займаєшся бруківкою. Типа, є варіантики. Но не всі ж так можуть зробити. Я реально, я втомився заробляти гроші. Ще постійно якісь непередбачувані витрати. У мене дружина недавно говорить до мене, мені треба вколоть лоб. Вколоть лоб? Я кажу, Танюша, давай я тобі сам вколю. Зараз труси зашию. Голка звільниться. Вколю тобі лоба. Я тут кінці з кінцями звести не можу, вона лоб на наркотики підсадила. Бо я чесно не знаю інших причин, для чого ще колоть лоба. А вона мені говорить, якщо ти не замічав, в мене на лобі появилася зморшка. А я, ну, блядь, не замічав. Я вам скажу, дівчата, більше, пацани взагалі не звертають увагу на лоб. Ну, я один раз в житті звернув увагу на лоб, і то на лоб Путіна. Ну, бачили цих мужиків, в яких волосся починається з середини голови? Оце я побачив, що в Путіна так, з середини голови. І то ми з пацанами просто одним реченням це обсудили. Типа, їбать в нього лоб. Там такий лоб, знаєте, коли говорять накривай поляну, означає одягай шапку. Ну просто пацани не звертають увагу на лоб, не звертають. Нема такого, знаєте, що пацани такі приходять і кажуть, вчора, блін, познайомився в Тіндері з одною Марінкою. Ну такое, чесно кажучи, ну пацани, ну який в неї сексуальний лоб. Вряд ли він такий скаже, типа, блін, я не витерпів, коли з нею прощався, я не витерпів, поцілував її в лоба. І більш того, що на лоб не звертають пацани увагу, то і на зморшки теж пацани не звертають увагу. Ну, чесно будемо, ну, в пацанів є інші задачі, пацани гроші заробляють. Ну, попробуйте так в центрі просто зупинити якогось пацана і сказати топ-3 людини з зморшками. Він скаже, ти дебіл? Ти або купляєш мене стартовий пакет, або йдеш куди йшов. Топ-3 людини. Ну, пацани можуть звернути увагу на зморшки, тільки якщо це якийсь прикол. Я недавно потрапив в компанію, де я нікого не знав, і там в одного чувака була кличка Музикант. І я дуже довго ламав свою голову, чого музикант, чого музикант? І мені зробили підказку, кажуть, розсміши його. А там просто людина, коли сміється, в нього на лобі нотний зошит появляється там. Там стільки зморшок, що ти не досчитаєшся просто. Не звертають увагу пацани на зморшки, не звертають. І постійно ці витрати непередбачувані, ну, взагалі мені не подобаються. У мене ще є дитина, дитині 3 роки. Вона щось зараз губи собі малює, прикиньте, 3 роки дитині, щось губи собі малює. Кожен раз, коли з дружиною заходять в магазин, щось дружина там собі набирає, дитина дивиться на неї, відповідно, собі щось набирає. Поки повні руки не набере, з магазина не виходить. Я зробив собі висновок, що дитячий одяг шиють мужики. Бо якщо ви не замічали, то в дітей завжди карманчики зашиті. Щоб менше повиносила.
З дитиною постійно непередбачені витрати, постійно. Ми якось недавно з дружиною і з дитиною щось дурачились, гралися, і хтось потягнув дитину за руку, ну я кажу хтось, щоб не палиться. І в дитини випала рука, прикиньте, суглоба. Ужасно виглядає, отак висить рука, і я розумію, що не треба сіяти паніку, тим більше серед дружини, серед дитини, і тим більше я сам надіявся, що все гаразд. І я, щоб це перевірити, такий кажу до дитини: доця, дай 5. А моя дружина, ну вона в таких ситуаціях дуже панікер прям, але я їй кажу, ти тримай себе в тонусі, ну, держись, просто довіряй мені. І вона бачить, що я роблю, і просто розуміє, що треба підігрувати мені. І прикиньте, як це жахливо виглядало. Я кажу дитині, дай 5, і тут через секунду в дитину летить м'ячик, і дружина кричить: лови, доця! Я думаю, бля, якби в нашій квартирі були камери, батьківських прав просто забрали б нас через 5 секунд. Я думаю, найгірше, як міг би закінчитися цей вечір, це якби я дитині сказав: так, доця, давай граємо на чувачі, якщо ти виграєш, їдемо в лікарню. Ну, ми, звичайно, поїхали в лікарню, дитині все там нормально, там лікар сказав, що в дітей таке часто буває, просто там поправив руку, дитина сама в шоці, рука робить, все, бомба. Все, і тут вже в мене включається в голові, блін, мій жит, їдемо додому, я думаю, так, таксі туди, таксі назад, ще й лікар. Не так я планував цей вечір провести. Але не дивлячись на це, мені дуже подобається спостерігати, як дитина росте і як в неї постійно щось трапляється в перший раз. В перший раз в неї щось трапляється. Моя дитина, прикиньте, недавно перший раз в житті скуштувала на смак козявку. Прикиньте? Кожен раз, коли розказую, це завжди реакція така в залі. Але давайте будемо чесні, усі в житті куштували козявку. Усі. Є люди, які зараз кажуть, що не куштували. Похлопайте, хто не куштував козявку. Або ті, що стісняються, да? Або завжди є люди, які типу, да ні, я не пробувала. І в мене завжди є один варіант, як їх перевірити реально. Просто питайте в людини, як думаєш, яка козявка, сольона чи солодка? Людина зразу палиться на цій відповіді. Дуже бісять мене непередбачувані витрати, дуже мені не подобаються. Я взагалі, мене так харить комуналка. Комуналка це ужас. Я до сих пор не можу в комуналці зрозуміти одну штуку. Ну от дивіться, ти не користуєшся водою, ти не платиш за воду. Ти не користуєшся електрикою, ти не платиш за електрику. Ти не користуєшся газом, ти платиш за доставку газа. За доставку. Ви бачили хоч раз цього доставщика? Що за вообще за видумана вообще функція доставка газу? Мені здається, там, блін, просто в когось день народження було в начальника, не було за що подарка купити. Хай платять за доставку. Я не здивуюся, якщо в якийсь момент прийде платіжка, типа, у вас заборгованість за оренду труби, по якій ми доставляємо вам газ.
При тому, що я зробив висновок, що більшість із нас не розуміє, чому ми платимо за доставку газу. Бо якщо ви в гуглі напишете, чому ми платимо, перше посилання за доставку газу. Більше там, видно, варіантів немає. На розсміши коміка недавно виграв 50 тисяч, і в мене друзі запитують, а на що потратиш? А я думаю, на що потратиш? Ну, типа, жить буду місяць. Ну, 10 тисяч на квартиру, 10 тисяч дитині за садочок, плюс-мінус 10 тисяч на сім'ю на харчування. І ще цього місяця дружина вирішила зуби полікувати. Теж видумала щось собі. Каже, без зубів важко їжу жувати. Я не знаю, щось придумала. Но вона ще ж не знає, що в кінці її чекає сюрприз. Коли вона долікує зуби, вже не буде що їсти там. Не буде за що, так сказати. Не знаю, я собі зробив, знаєте, який висновок, що мені гроші загалом потрібні тільки для того, щоб вкусно їсти. Більше не треба, реально. Ну і на ці, знаєте, пацанські витрати, які такі просто під настроєння. Знаєте, я називаю ці витрати під настроєння. Коли ти сидиш, хаваєш і такий, може, боксерську грушу собі купити? Або десь на обіді, на роботі, знаєте, хаваєш і такий, бля, електросамокат. Воно. Бо в дівчат воно ж по-іншому. В дівчат постійні витрати, постійні. Щось купуєш, воно закінчується, знов треба. Щось купуєш, купляєш шампунь, місяць проходить, знов треба шампунь. Да йо-моє, блін. Купляєш щось, воно закінчується постійно, постійно, постійно треба. Воно постійно. Я тепер розумію мужиків, які кажуть, ну каре сексуально. Я не знаю, можливо, це якісь співпадіння, але якщо ви не задумувались, то навіть жіноча піся виглядає, як будто це копілка. Може, співпадіння, я не знаю. Просто так собі щось подумав. Дружина мені вже 3 роки говорить, уже 3 роки мені говорить, давай купимо собаку, давай купимо собаку, собака – це друг людини. Я думаю, а хто взагалі придумав, що собака – це друг людини? Давайте будемо чесні, собака – це дід людини. Бо що це такий за друг, якого ти постійно миєш? Друг, якого ти миєш, це якийсь бухущий, скоріш за все, друг. І його треба через півгодини батькам віддати. Собака – це дід людини. Ти постійно йому вариш якусь їжу, яку легше жувати. У нього там слюня постійно капає. Перед людьми вибачаєшся за нього постійно. Ви обоє знаєте, що ти довше будеш жити. І при тому всьому завжди всі говорять, що за любим успіхом чоловіка стоїть його жінка. Ну, і я мушу погодитись, то що це дійсно так. Реально, це дійсно так. У мене є живий приклад. У мене є однокласник, який, прикиньте, от просто вони після одруження, він просто щось забухав, у нього щось в житті не вийшло, він забухав і просто бухав кілька років. Бухав, бухав. Його жінка як взяла просто, так сказати, морально за шию і довбала, довбала, його пилила, пилила. І все, і мужик взяв себе в руки, пішов і пригнув з криші. Прикиньте. Прикиньте, яка вона молодець, що в нього вийшло це з першого разу. Женщини, блін, вміють, реально. У мене є з дружиною секс-іграшка. Похлопайте, в кого є секс-іграшка.
Реально ні в кого? Да я по очам бачу ж. <laughs> У мене є з дружиною секс-іграшка. Чесно кажучи, що, ну, не сильно ми кайфуємо. Ну, особисто я не сильно кайфую від секс-іграшки, бо, ну, важко займатися сексом і кайфувати від секс-іграшки, коли ти думаєш, що б ти міг купити інше. Бо я думаю, ну дивіться, іграшка є, її нема, секс по-любому буде. А за доставку газу платити треба. У мене все, дякую. Мене звати Вова Євчук. Гарного вечора.